Слава Богу, слава нашим захисникам України, завдяки яким я маю знову можливість записати ще одне відео. Сьогодні хочу поговорити з вами про один цікавий сорт ялини звичайної Рідал. Незвичайна ця ялина тим, що має гарні червоні прирости. І так, ялина звичайна Рідал – це карликовий сорт ялини, який відрізняється повільним, але стійким зростанням. У дорослому віці досягає два з половиною метри заввишки та один і вісім метрів в ширину. Річний приріст в середньому вісім-десять сантиметрів, можливо до п'ятнадцяти сантиметрів. Крона конічна, густа, з нерівномірними розташуваннями пагонів. Ялина добре реагує на формувальну обрізку, що дозволяє коригувати її зовнішній вигляд. Хвоя тверда, коротка, темно-зелена, з характерним блиском, досягає довжини до двох-трьох сантиметрів. Ізюмінкою даного сорту є молоді прирости, які відділяються своїм яскраво-червоним забарвленням. Гілки вигнуті, надають дереву гармонійний та елегантний зовнішній вигляд. А також ця ялинка має красиві фіолетово-червоні шишки, що стають коричневими з часом, додають унікальності цьому сорту. Найкраще росте на сонячних місцях, оскільки яскраве освітлення сприяє більш інтенсивному забарвленню молодих пагонів. Також може рости в легкій півтіні. Віддає перевагу кислим, родючим і добре дренованим ґрунтам. Сорт має високу морозостійкість і витримує мороз до мінус сорока градусів. Завдяки незвичайному забарвленню весняних пагонів, цей сорт стане справжньою окрасою будь-якого саду. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!